Вітам! У відповідь на ваші смс і повідомлення хочу повідомити, що безкоштовному курсу польської мови бути. Але, зважаючи на сьогодення і на енергетичну ситуацію в країні, він буде проходити трошки за іншим принципом. Що це означає? Ви будете отримувати уроки в Ютубі, уже записані в попередні рази. Я не зможу виходити в онлайн-зустрічі, тому що в мене зачасту немає ні світла, ні інтернету, щоб це зробити. Але прекрасні уроки в записі, що гарантують вам, що ви вже за короткий час розпочнете говорити польською мовою, уже доступні на каналі Ютубі. Хочу звернути вашу увагу. Кожен урок є відкритий рівно тиждень, рівно до моменту виходу наступного ролику. У вас є цілих 7 днів, щоб вивчити матеріал цього уроку і покращити свої знання польської мови. Якщо у вас є якісь питання чи побажання, пишіть їх у коментарях під цим постом. Бережіть себе, ми скоро переможемо і повернемося до традиційного укладу наших занять. Гарного дня, миру вам!